Що, понеслась? Понеслась! Та молодець, що з'їв. Або перці якісь заслабі купили, або гірчиця засолодка. Вообще, блін, ніякої реакції у пацанів. Ще по одному з'їсте? Ще по одному? Макс, у нас є ще? Один тільки є. Давай цьому герою, який перший з'їв. Ти! Он напополам! Гірчиця, вот. Короче, лажа получилась, ніхера перець не гострий, походу.
Сам попробуй, а? Я би сожрав. Приз мізерний.
Зелений.
Тебе стільки вже не влізе.
Походу, ніхера нікому. І що, 5 талонів ділиться на 5 пацанів. А кому бокали дати?
А вони не пиво, вони перець з'їли. Вони виграють пиво. І 5, 5.
Похлопайте хлопцям, походу. Бокали пацанам.
Ідемо.
По одному талону.